Як пройти шлях від мрії до реальності, від бажання до реалізації мети? Існує багато різних шляхів і різних методів подолання цього шляху. А я пропоную шлях через казку, шлях через чудовий метод казкотерапії. В рамках проєкту «Терапія казкою» створено вже багато різних продуктів. Ну, наприклад, як ось ці дві книги, методичний посібник і збірка вправ з казкотерапії. Також в цій же, в рамках цієї, цього проєкту є великий, потужний глобальний курс «Терапія казкою», де сім модулів дозволяють опанувати ці, цей метод і е, застосовувати його для вирішення і своїх власних питань, проблем, і, звичайно, застосовувати його в психологічній і тренінговій діяльності. Також є методика місто. Це не просто набір <laughs> карт метафоричних, ні, це глибинна методика, але про неї я розповім в іншому відео. І родзинка, або навіть перлинка саме от проєкту «Терапія казкою» – це гра. Терапевтична, коучингова гра від мрії до реальності. І саме сьогодні я хочу розпакувати з вами ось цю коробочку, показати, що ж там такого цікавого є всередині цієї прекрасної коробочки, і показати, що це за гра, для кого вона, як працює, з якими запитами можна заходити в цю гру. Отже, казковий квест від мрії до реальності. І давайте подивимось, що всередині коробочки. Отже, у нас є ось така прекрасна коробка. Як театр починається з гардеробу, так і гра починається з коробки. І тому я подбала про те, щоб вона була і зручна, ну і, звичайно, гарна, красива. Розкриваючи нашу коробочку, ми бачимо тут дві колоди карт. Я докладно покажу, що це за колода. Це безпосередньо карти гри.
І іще колода, яку я застосовую, і мої ведучі теж застосовують в грі, це колода перетворення. Це теж моя авторська колода, яку можна не тільки застосовувати в ході цієї гри, а і окремо, як окрему колоду метафоричних карт, вона входить в цей комплект, але, звичайно, продається і окремо. Але з цим комплектом ви отримуєте і цю колоду. Фішки, кубики, як завжди, але два набори фішок, <laughs> тому що є звичайні, а є ось такі абсолютно казкові. І, звичайно ж, в коробці є поле. Я його вже для вас розклала, щоб ви подивились. І дивіться, яке воно чудове, правда? А, я не знаю, чи передає ваша камера, тому що, можливо, і моя не дуже <laughs> передає яскравість і насиченість кольорів. І дивлячись на цю, на це поле, гравці неначе поринають всередину казкового світу. Саме це я і хотіла, коли створювала таке поле, щоб був ефект присутності, ефект того, що ми не просто граємо, а ми саме поринаємо у казку, поринаємо у казковий світ. Ну і знаєте, друзі, не можна в казковий світ зайти просто людині, пересічній людині, Ані, Юлі, Наталі або ще комусь. Да? Ні, в казку може зайти лише казковий герой. І тому починається моя колода, мої, моя гра з вибору ролей. В грі сім, сім рольових карт. Принц, принцеса, і кожна карта, ось, бачите, з описом. Тобто тут написано, ну, наприклад, давайте я вам прочитаю. Принц – романтик і мрійник. Він прагне світла, любові та визнання. Його сила – віра в краще, відкрите серце та здатність надихати інших. Принц є символом нових починань і надій. І так описані всі ролі. Принц, принцеса, бунтар, мандрівник, лицар, король, королева, алхімік і маг. Звичайно, це архетипічні ролі, і е, ваші гравці не просто їх обирають, вони обирають ролі після того, як визначають запит. З якими запитами можна заходити в цю гру? Да, з будь-якими, тобто з будь-якої сфери життя. Але це має бути запит, безпосередньо пов'язаний з людиною. Це має бути запит, побудований в теперішньому часі, в позитивному висловлюванні і обмежений в часі. Конкретний обмежений в часі запит. Ну, суто, як і <laughs> про будь-який запит, так можна сказати. Да? Тобто це гра, не забувайте, що вона коучингова. Тобто, не дивлячись на такий казковий антураж і дуже казкові картки, гра глибоко коучингова. Отже, ми, перше, що ми робимо, ми е, запит, формуємо запит. Друге, я вже сказала, запит з будь-якої сфери життя. Я хочу, ну і далі йде запит. Друге, що ми робимо, другий крок, це визначаємо ролі. І як визначаємо ролі? Так, звичайно, можна обрати навмання, можна вибрати по е, картинці. І як бачите, я не ставила на картинку образ, щоб людина не прив'язувалась до образу. Тут лише атрибути. Образів немає, і це свідомо. А ще я розробила тест, який я теж надаю до гри, тест по визначенню ролі. Яка твоя роль? Тут є п'ять запитань, на які ваші клієнти, ваші учасники відповідають, і таким чином через тест визначається роль. Чому це важливо? Тому що при різних запитах для вирішення різних задач нам потрібні різні сили, погодьтесь, нам потрібні різні ресурси. І в залежності від запиту людина може обрати собі роль. І також подивитись, а які саме можливості, які саме сили мені потрібні, які ресурси потрібні для вирішення конкретного запиту. Да? Ну, наприклад, принца я вам прочитала, от дивіться, маг використовує інтуїцію та мудрість, щоб спрямувати себе та інших до істини, ну і так далі. У всіх е, ролей є свої сили. Це читати не буду, щоб не затримувати вашу увагу. Отже, тест теж входить в комплект гри, в пі ді еф форматі, звичайно. Далі, як побудована сама гра? Гравці заходять в гру, звичайно, вже в певній ролі, і зразу потрапляють у долину сумнівів і питань. Чому? Ну, тому що коли ми маємо якусь задачу, якусь мету, у нас завжди є сумніви і питання, правда ж? Вирішивши ці сумніви і питання, пройшовши десять кроків, і, <laughs> бачите, от в чорних таких шестикутничках це пастки, я про них теж розповім.
В грі шість етапів. Долина сумнівів і питань – це перший етап. Другий етап – це замок сили. Тут є різні локації в цьому замку, і тут гравці отримують дари. А далі вже з цими силами, з цими дарами потрапляють у ліс випробувань. Ну, звичайно, тому що шлях до мети він потребує випробувань, інакше не буває. Після проходження випробувань печера мудреців, де гравці отримують поради. Потім перехрестя вибору, ну тому що завжди є вибір, і е, ці перехрестя не завжди просто проходити. І вже після вибору е, переходимо ріку змін. Тобто ріка змін – це вже момент, коли ми все, трансформація відбувається. Трансформація уже, можна сказати, відбулася, коли ми перейшли цю ріку змін. Тобто зміни в нашому житті вже є. І в кінцевому результаті гравці виходять до дерева досягнень. Що ми тут робимо, я теж розповім. Отже, долина сумнівів. Так, ще один момент. Теж розробила ось такий бланк для гри, де дуже зручно записувати, ну, тому що я вважаю, просто пограти немає сенсу. Звичайно, треба записувати свої питання, відповіді, свої роздуми. Можна це робити у власних блокнотах, а можна скористатись ось таким бланком, дуже зручним, який я теж надаю в пі ді еф форматі всім, хто купує гру. А, і починаємо гру. <laughs> Починаємо гру. Потрапляємо на, у долину сумнівів і питань. На кожен етап, я вже, як я і сказала, є десять карт, десять різних карт. Ось ці цифри відповідають цифрам на карті. Наприклад, кинувши кубик, ваш гравець потрапляє на п'яту діляночку. І ви зразу відшукуєте карту номер п'ять. Карта номер п'ять. Долина сумнівів і питань. Які аргументи переконають тебе, що ти зможеш досягти успіху? Ну, ви розумієте, що це про мотивацію і про актуалізацію самої мети. Тобто, як ти зрозумієш, да, які аргументи в тебе є, що ти дійсно можеш досягти успіху зі своїм запитом? Ось таке питання. І, звичайно, тут десять абсолютно різних запитань. От, от вони, ці запитання. Карти всі мають однакову картинку. Я це зробила свідомо, тому що, ну, на те вона й долина сумнівів і питань, щоб ось таки, в, такой, в, таким, в такому тумані знаходити собі шлях.
Далі, з одинадцятого по двадцятий включно номер, це в нас замок сили. От тут уже картки інші, тобто тут уже всі різні карти. І що тут є? Ну, давайте навмання прочитаю вам одну з карт, ну, наприклад, сімнадцяту. Ось така карта. Замок сили, кімната кристаль. І тут ваш гравець в дар отримує кристал мудрості. В цій кімнаті кристал показує тобі тебе з різних боків. Подивись на себе очима друга, ворога та свого внутрішнього героя. Який образ надихає тебе найбільше? Що ти готова взяти з собою? Ну, погодьтесь, нам дуже важливо бачити себе з різних сторін. Да? Як от у кристала є різні грані, так і у людини є різні грані. І іноді, ну, здавалося б, так, друг тебе підтримує, внутрішній герой, ну, напевне, теж підсилить. А от навіщо ворог? А тому що, ви знаєте, в нас є мета до, і є у нас мотивація, верніше, мотивація до чогось і мотивація від. Так от ворог теж може надихати. І, ну, дай Боже, щоб не було у нас ворогів, але вони є. Тому враховувати, що вороги теж можуть надихати, це важливо. І саме про це от цей дар, ця сила. А далі, <clears throat> далі ми потрапляємо, ну, як бачите, карти всі різні, вони дійсно дуже красиві, але, звичайно, всі читати <laughs> не буду, немає сенсу, та і не буду затримувати ваш час. Потрапляємо у ліс випробувань. У ліс випробувань це в нас від двадцять першої до тридцятої, ось ця частина шляху. Ліс випробувань. Ну і на сторожі лісу стоїть охоронець, дракон, охоронець лісу. Дракон злиться, дихає полум'ям, він не пускає тебе до лісу, каже, що в тебе не вийде подолати цей шлях. Напиши три причини, чому він помиляється, і три докази, що ти можеш його перемогти. Звичайно, це теж актуалізація нашої мети, ну, але є, звичайно, є і інші. Ну, наприклад, дивіться, оцей красунчик, це у нас троль критики, про те, як долати критику. Є перевертень невпевненості, амфілада ілюзій, Привид минулого, гроза, ну і інші, інші перешкоди. От, наприклад, да, печера, крижана печера – це коли людина застрягає, начебто замерзає. Як розтопити цей лід? Ось такі карти, ось такі завдання. Звичайно, кожне з, кожне з цих завдань потребує певного часу і потребує уваги, особливо уваги, і відповідати, звичайно, потрібно письмово, а не просто проговорити. А далі, далі дуже теж цікавий. Гравці потрапляють після випробувань, да, треба ж дати відпочити, потрапляють у печеру мудреців від тридцять першої до сорокової. І тут ми використовуємо карти перетворення. Тому що, що таке взагалі перетворення? Це карти, які я створила разом зі своєю подругою, вона художниця, тобто це карти намальовані людиною, і, правда, гарні, да? Це про що? Це про хаос, який є у кожного з нас в житті. Ось так, на кожній карті теж є такий собі хаос. Про хаос і про космос, про те, що у нас є в житті, тобто хаос є завжди, і це є ресурс. А от що ми з цього хаосу зробимо, що, в що ми його перетворимо, це вже наше діло і наша відповідальність, до речі. Теж, от бачите, дуже гарна колода, тут сорок п'ять різних карт, і вони з надихаючими фразами. Карти з надихаючими фразами. То от якраз в печері мудреців ми використовуємо ці карти. Наші гравці просто можуть потягти на осліп і отримати собі пораду, метафоричну карту як підказку і фразу як пораду. Ось такі, така в нас печера мудреців. Після печери мудреців ем, потрапляємо на перехрестя вибору. Перехрестя вибору. Тут теж свої десять карт від сорок першої до п'ятдесятої. І що нам допомагає робити вибір? Ось саме ці карти призначені для того, щоб допомогти зробити вибір. Ну, от, наприклад, давайте теж візьмемо будь-яку карту. Ага, ось така. Шлях серця чи розуму? Якщо серце і розум говорять різне, уяви, що вони два героя в діалозі. Нехай кожен викладе свій аргумент. Запиши ці аргументи, де вони можуть домовитись. Погодьтесь, Помирити між собою <laughs> серце і розум – це дуже важливо. Тобто, щоб наша логіка не протиставлялась нашій інтуїції і нашому душевному бажанню, да, нашому, саме нашим емоціям, можливо. І таким чином ця відповідь на це питання допоможе людині відчути цілісність при досягненні мети, а це дуже важливо. Пройшли перехрестя вибору і переходимо до ріки змін. п'ятдесят один шістдесят. Ріка змін. Ну, тут різні різні ріки. Різні ріки. Ну і теж, бачите, відповідає, номерочки відповідають ось цьому шляху. Різні ріки і, звичайно, з різним, з різними питаннями. Ну, наприклад, давайте будь-яку візьмемо. Ось, наприклад, п'ятдесят дев'ята. Ось така річка. Сумніви зникають, коли ти починаєш йти. Як ти долаєш сумніви? Ось таке питання. Е, у нас завжди є сумніви, це нормально. І те, як ми долаємо, чому саме <laughs> тут, да, бачите, є камінці, по яких ми можемо перейти цю ріку. Так оце і є шлях подолання сумнівів. І в метафоричному плані цю карту можна розглядати, ну і, звичайно, відповісти на запитання. І таким чином, пройшовши весь оцей казковий квест, наші гравці виходять до дерева досягнень. Що робити тут, я теж розповідаю в правилах, які додаються до а, гри. Ось такий шлях. Не розповіла вам ще про пастки. Пасток тут небагато, всього п'ять, але давайте теж розповім, бо вони вартують уваги. Отже, як визначити, де яка пастка? Тут є літери, от бачите, літера К, Ч, Д, Р і В. Колодязь. Колодязь – це, звичайно, літера К, тобто тут назва, все зрозуміло, нічого не можна переплутати. Ну і давайте теж прочитаю вам, що тут за пастки. Ти провалилась у старий занедбаний колодязь. Можливо, варто уважніше обирати шлях. Подумай про це і відступи на два кроки назад. Це гра, і тут теж мають бути моменти пропустити хід, відступити. Для цього і є пастки. Але вони теж потребують уваги і не просто відступи, а подумай, подумай, чи правильно ти е, обираєш шлях, чи уважно ти дивишся на дорогу. Є в нас хатинка чаклунки, ось вона в замку сили, ось така красива хатинка, теж зі своїм завданням. А є у нас лігво дракона, воно, звичайно, в лісі випробувань, де же ще може мешкати триголовий дракон, правда?
А є у нас розбійники, розбійники на перехресті. Ось такі, ну, вони дуже такі милі, ну, але, бачите, все ж таки вони потребують викупу. І є ось такі яскраві циганки, де циганський табір? Біля річки, тому там, де ріка змін, там у нас циганський табір. Від чогось вони, ці ворожки, нас відволікають, чимось вони нас приваблюють. Так от тут є теж своє питання, своє завдання, яке допоможе, допоможе а, вашим гравцям краще зрозуміти свою мету, краще зрозуміти, що, що їх відволікає від шляху, справжнього шляху, да, що зміщує їх фокус уваги. Ось така гра, ось такі карти. Дуже докладно вам все розповіла, показала всі карти. Правила є окремо, опис гри є окремо, і ще є одна фішка, яку теж зараз вам розповім, але вже вийду до вас обличчям. Отже, сподіваюся, що ця гра буде в пригоді багатьом з вас, з якими запитами ви вже зрозуміли, що будь-якими запитами, які правильно сформульовані і саме коучингові. Тобто я хочу, да, це не гадання, <laughs> це ми не ворожки, ось ці прекрасні ворожки, вони дуже класні, але ми не ворожки. Ми все ж таки йдемо шляхом наукової, наукового коучингового підходу, і тому чітко сформований запит. Це перший і дуже важливий крок у цій грі. Що входить в гру, я вам показала, але є ще одна фішка. Я вирішила і вже створила групу для ведучих гри. Там я ділюсь новинками, ділюсь фішками. Ну, наприклад, я розробила е, такий варіант е, експрес-консультації на базі цієї гри. Я цим теж ділюсь, я розповідаю. Е, учасниці діляться своїми моментами важливими, да? Тобто от якимись кейсами. От була така історія, була така складна ситуація. Ми проводимо там такі супервізійні зустрічі. І знов-таки я розповідаю, як виходити з якихось, ну, можливо, складних ситуацій. Можливо, ви стикаєтеся, ми всі з цим рано чи пізно стикаємось зі складними клієнтами.
з якимись питаннями, які, можливо, ми не зовсім готові вирішити зараз. І для того, щоб ви почували себе впевнено, для того, до речі, для того, щоб потренуватись вести гру, а я, звичайно, видаю сертифікат, що ви маєте право проводити цю гру, але для того, щоб її проводити впевнено, ви маєте потренуватись. А це можна зробити саме з учасницями нашої групи. Тому, якщо ви хочете мати в своєму арсеналі чудовий, прекрасний, ну і естетично дуже красивий інструмент, який глибоко допомагає зрозуміти свою мету, зрозуміти шлях, зрозуміти перешкоди, які стоять на цьому шляху, і зрозуміти, звичайно, і активізувати, що найголовніше, свої сили, свої ресурси, свої потенціали для досягнення цієї мети, то ця гра саме для вас. Як ви бачили, механіка дуже проста, але результати, повірте, дуже-дуже глибокі. І деякі відгуки в мене вже є, я можу ними поділитись. Якщо ви напишете, що ви хочете подивитись, наприклад, правила гри, да, я вам можу скинути. Будь ласка, пишіть в особисті, і я надам вам всю інформацію. І, до речі, зразу, да, щоб не було, я не люблю, коли не кажуть ціну. Так от я кажу ціну. Ціна цієї гри, гра коштує дев'ять тисяч гривень. <laughs> дев'ять тисяч гривень. Цю суму можна розбити на три платежі. Я даю можливість купити в розсрочку, і більш того, якщо ви заплатите першу частину, я вже можу вам надіслати гру, і ви можете її вже проводити і заробляти гроші. Це важливо, це правда важливо. Так, ми всі захоплюємося своєю роботою, це прекрасно. Ми всі маємо виконувати місію, допомагати людям, це теж чудово. Але я хочу, щоб ви ще й заробляли цією грою. Тому я і створила групу супервізійну, ну і багато ще даю підказок. Отже, дев'ять тисяч, які ви можете заплатити частинами, дві або три частини, і коли вже частину ви заплатили, ви отримуєте гру і починаєте її проводити. На яких умовах, по часу, по кількості гравців, все це ми уточнюємо. Головну інформацію я вам розповіла. Якщо є ще питання, пишіть. Якщо, до речі, я вже проводила цю гру з великою компанією, це теж дуже цікавий був такий експеримент. І якщо ви хочете запросити мене провести гру для вашої спільноти, будь ласка, я відкрита для пропозицій і з задоволенням проведу вам і з задоволенням навчу вас вести цю гру і бути ведучою, проводити людей від мрії до реальності. Ну, погодьтесь, це ж правда дуже класно.